Це може бути серйозна загроза для існування свердловини в цілому, тому що самоізлив – це дуже страшна річ. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, а я поки розкажу вам про як ми це устранили.
Сейчас скважину. Труба должна быть напротив.
Бачите, колись іноді ми визволяємо людей, даємо людям воду, а іноді визволяємо без води. Бачите, все затаплює.
Если у вас там насос будет сильный, вы его никогда в жизни
Це зветься самоізлив.
Чи ні?
Провели ми ремонт. Ось у нас все вийшло. Бачите, нічого не біжить. Ось оцим треба щось зараз буде ще вирішувати.